Сьогоднішня наша бесіда присвячена імунітету дихальних шляхів і принципу профілактики рецидивів гострих запальних процесів. Коли ми з вами е, розмовляємо про імунітет дихальних шляхів, то ми всі маємо на увазі, е, що річ йде саме про слизові оболонки дихальних шляхів. Тому що саме слизова оболонка є безпосереднім захисним бар'єром між зовнішнім і внутрішнім середовищем. Тому що вона є як анатомічним бар'єром, на її поверхні працює мукоциліарний транспорт і також відбувається е, імунний захист. І е, якщо ми вже говоримо про бар'єрну функцію слизових оболонок, то ми повинні казати, що є неімунна резистентність і є імунна резистентність. Ну от спочатку давайте розберемо, що таке неімунна резистентність. Знаєте, що, що неімунна резистентність – це перший чинник захисту. Вона загалом представляється механічними чинниками, тобто секрецією слизу, адекватною роботою мукоциліарної системи, і за рахунок чого це відбувається. Ми знаємо, що респіраторний епітелій, він вкрит війчастим, війчастими клітинами, тобто війчастий епітелій або миготливий епітелій. Чому він так називається? Тому що ці вії, які знаходяться на поверхні кубічних клітин, вони рухаються. Причому вони так хлистоподібно рухаються з частотою десять-двадцять герц, і завдяки цьому цей слиз, який знаходиться на поверхні, він рухається в, в певному напрямку, з скоростю його така, це п'ять-п'ять з половиною міліметрів на хвилину. І за рахунок цього відбувається очищення слизових оболонок від там, бактерій, вірусів, або якихось алергенів, або інших яких пильових частин, або якихось чинників там, не характерних для організму. І виникає питання, можемо же на цьому етапі ми впливати на ці механічні чинники, покращувати їх роботу? Да, є така відповідь, що використовуючи сольові розчини, наприклад, проводячи іригаційну терапію, ми, звісно, покращимо роботу мукоциліарного транспорту, тому що якщо слиз буде достатньо рідкий, то у цій миготливій епітелії, навіть якщо буде запальний процес, він буде працювати набагато краще. І також використання секретолітиків з мукокінетичною активністю також покращує роботу миготливої епітелії і тим самим покращує роботу мукоциліарного транспорту. Ну і наступним захистом, неімунним захистом є нормальна мікрофлора. Що таке нормальна мікрофлора? Це колонізаційна резистентність. Тобто симбіоти, сапрофіти, такі як стрептококи групи А, кандіда, стрептококус пневмонії, альфа-стрептокок, лактобактерії та інші, вони, блокуючи рецептори епітелію для патогенних мікроорганізмів, підвищують резистентність дихальних шляхів.
Ну, а не симбіонтні мікроорганізми, що колонізують слизові оболонки біоплівки, вони виробляють токсини, спрямовані проти імунної системи, лейкоцитів та епітеліальних клітин, і створюють фон для прогресування не бактеріального спочатку запалення, а потім вже і бактеріального запалення. І виникає питання, як же ми можемо вплинути на цю ланку захисту. Ну, ми знаємо, що про біоплівки ми дуже і дуже багато з вами розмовляли, і що використання топічних антибіотиків, топічних пробіотиків, муколітичних препаратів, системних і топічних, а також бактеріофагів, має дуже-дуже чудовий ефект. Ну і на цьому ми так, закінчили розбір неімунної, неімунної резистентності слизової оболонки. І далі у нас іде імунна резистентність, яка складається з неспецифічної ланки і специфічної ланки. І бачите, що неспецифічна ланка – це клітинні фактори, такі як моноцити, макрофаги, нейтрофіли, базофіли, еозинофіли і натуральні кілери. Ну, гуморальні фактори – це комплемент, лізоцим, природні антитіла, інтерферон і тумор-некротичний фактор альфа. До специфічної ланки імунітету також знаходяться, відносяться клітинні фактори, це Т-лімфоцити, кілери, хелпери, супресори, і Б-лімфоцити, гуморальні фактори, плазматичні клітини, імуноглобуліни М, G, A, E, які, собственно, є специфічними антитілами. А за рахунок чому, чого відбувається ця дія? Першою відповіддю є неспецифічна імунна резистентність, і, яка впливає на віруси, бактерії, паразити, і на першу ланку виходять макрофаги, натуральні кілери і нейтрофіли за рахунок того, що у них є фермент мієлопероксидаза. Цей фермент, він є дуже потужним окислювачем, і за рахунок чого, власне кажучи, і порушується клітинна стінка бактерій, вірусів та інших антигенів. Ну і специфічна імунна резистентність далі, яка досягається Т і Б лімфоцитами. Їх достатньо багато в організмі, вони є в тимусі, в селезінці, лімфатичних вузлах, мукозасоційованих лімфатичних тканинах, і вони розташовані також у слизових оболонках. Організму потрібно чітко знати, як виглядає патоген, з яким необхідно боротися. І для цього йому необхідно знати, які риси характерні для збудника. А риси для збудника характерні називаються антигени. Це все знають, і це може бути якісь білки збудника, фосфоліпіди, шматки генетичної інформації, молекули, які чітко асоційовані зі збудником. І такі молекули будуть захоплюватися антигеном презентуючими клітинами, і серед них найбільш е, поширені – це дендритні клітини. Захопивши ці молекули, антигенні пептиди, вони експресують їх на своїй поверхні в комплексі з людським лейкоцитарним антигеном два. Направляються в лімфоїдну тканину, наприклад, периферичні лімфоузли. І потрапивши туди, вони, дендритні клітини, починають взаємодіяти з попередниками Т-лімфоцитів. На поверхні попередників Т-лімфоцитів є різні рецептори, які б могли б взаємодіяти з антигеном. А обираються лише такі, які, рецептори яких вони специфічні до певного антигену. І коли підбір завершився, то Т-лімфоцити активуються, їх стає багато. Вони надходять в зону, де вони найбільш потрібні для боротьби. І основні три класи попередніх цитотоксичних лімфоцитів – це кілерів і е, також регуляторні клітини, які виділяють, виділяють протизапальні цитокіни і врегульовують запалення, зменшуючи його. Ну і ось перше – це, це е, Т-кілери, Т Х один захист, це С Д вісім клітини, завдяки Т-хелперам один вони разом з факторами некрозу пухлини з інтерлейкінами дванадцять активують натуральні кілери, які зменш-, змушують клітини, заражені вірусом або пухлинні клітини, самознищуються, тобто примусовий апоптоз. І е, проліферуються та диференціюються, утворюючи велику кількість Т-кілерів, що знищують інфіковані вірусами клітини та ракові клітини, таким чином створюючи вже клітинний імунітет. А завдяки е, Т Х два хелперам, також безпосередньо інтерлейкіну чотири, це цитокін, який індикує диференціювання наївних Т-хелперів, нативних Т-хелперів у Т два клітини. А інтерлейкін п'ять – це цитокін, що індукує кінцеву диференціацію пізніх Б-лімфоцитів в імуноглобулін секретуючі клітини. Ну, також інтерлейкін тринадцять, який має, має множинний вплив на диференціювання та функцію моноцитів, макрофагів, формують Т два відповідь. Іншими словами, С Д чотири, активувавшись, перетворюється в Т-хелпери. Тобто за рахунок цитокінів, які впливають на макрофаги і посилюють запалення, змушуючи їх продукувати велику кількість інтерлейкінів. Вони діють також і на гуморальну ланку імунітету, тобто на Б-лімфоцити. І наступне це у нас Т три відповідь, вона зумовлена інтерлейкінами сімнадцять і двадцять два. Вони секретуються активованими Т-лімфоцитами і індукують дозрівання нейтрофілів, таким чином посилюючи первинну ланку боротьби з патогенами.
А інтерлейкін двадцять два продукується активованими Т-лімфоцитами та ініціює вроджені імунні відповіді проти бактеріальних патогенів, особливо епітеліальних клітинах, таких як респіраторні та кишкові епітеліальні клітини. І інтерлейкін сімнадцять і інтерлейкін двадцять два швидко продукуються клітинами селезінки і може вироблятися також клітинами Т Х сімнадцять і відіграє роль в скоординованій відповіді як адаптивної, так і вродженої імунної системи. Таким чином, ми маємо декілька ланок імунітету, що взаємодіють між собою. Якщо ми говоримо про імунну відповідь, то першими в боротьбу вступають саме макрофаги, нейтрофіли та натуральні кілери. Ці елементи захисту посилюються та вдосконалюються за допомогою протизапальних цитокінів та інтерлейкінів. Далі йде більш важка артилерія у вигляді Т-хелперів і представників клітинного імунітету, якщо можна так сказати, вже на десерт, де специфічна імунна відповідь за рахунок Б-лімфоцитів, що утворюють антитіла, імуноглобуліни, і всі ці процеси вже утворюють адаптивний імунітет. Ну і бачите, що в залежності від місця проникнення антигену існує переважний напрям міграції імунокомпетентних клітин з лімфоїдного глоткового кільця в основу, в основну слизову верхніх дихальних шляхів. Я зупинився на цьому слайді, щоб було зрозуміло, що і саме на самому цьому етапі ми можемо впливати на активацію імунітету завдяки застосуванню сублінгвальних мукозальних вакцин. Тому що за останні роки саме мукозальні вакцини вони доказали свою чудову дію, і вони саме сублінгвальні бактеріальні лізати, вони отримали статус вакцини. І сам статус вакцини сублінгвального мукозального препарату, він каже за себе, тому що потрапляння сублінгвальне, воно прирівнюється парентеральному і діє безпосередньо на оці ланки імунітету, які я перерахував. Ну і оцінюючи стан неімунної та імунної резистентності слизових оболонок, потрібно, враховуючи всі компоненти, і синтезувати отримані дані, базуючись на концепції єдності верхніх дихальних шляхів. Адекватний вплив на ланки, які я перераховував сьогодні, давайте ще раз. По-перше, це анатомічний захист, це слизова. По-друге, це мукоциліарний транспорт. По-третє, це колонізація слизових оболонок. Ну і четверте і п'яте – це імунна резистентність Неспецифічна і специфічна. І от адекватний вплив на ці ланки неімунної та імунної резистентності, залежно від конкретних показів у конкретного пацієнта, він визначає високу ефективність профілактики і лікування інфекційно-запальних захворювань дихальних шляхів. Тому що будь-яке захворювання, якого вдалося уникнути, воно різко зменшує відсоток захворюваності, і ми вже стоїмо, так сказати, на досить високому рівні, тому що ми вже на сьогоднішній день можемо діагностувати, на якому, на якій ланці імунітету є пошкодження, і безпосередньо впливати на ту ланку, яку нам потрібно. Я дякую за увагу.